Можна говорити.
Так. Я Девда Володимир Кузьмич, мешканець міста Косова. Моя жінка Девда Зінаїда Максимівна, дочка учасника Великої Вітчизняної війни, який прийшов від, е, від звідси аж до Берліна і був тут заступником начальника, заступника воєнкому.
Давайте по суті.
Хру, е, Зузякова бабуся, я не знаю, як її там її звати, на мене навела наклеп двісті процентовий. Я сидів у суді, їй дозволили бути в суді, і я сидів коло неї. Вона почала мене шарпати, я пересів на другу сторону. На другу сторону. З нею я не заводився, бо я знаю, вони вже у трьох нападали на мене. Бабуся і її дві дочки. Нападали на мене бити. І коли суд вирішив, то вони звернулися у Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ. І Вищий суд, спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ ухвалив вирок Косівського районного суду Івано-Франківської області від двадцять другого квітня дві тисячі тринадцятого року та ухвалу апеляційного суду Івано-Франківської області від другого липня дві тисячі тринадцятого року щодо Зузяка Дмитра Олександровича залишити без зміни касаційну скаргу засудженого Зузяка без задоволення. І все. І це вже далі нема куди. А вона навела на, повністю на мене наклепи. Абсолютно.
Так що її, ви вважаєте, що її розмова, яка вона давала інтерв'ю Народному контролі, то є недійсна, так?
Абсолютно не дійсно. Та я, я можу дати копію навіть цього Вищого апеляційного суду е, рішення.
То вона говорила про гаражі ті, які ви захватили, так?
Я не знаю, про що вона говорила, вона була на, е, відносно його, е, е, її внука Зузяка Дмитра Олександровича, який наніс мені отут удар.
Ви судилися по якому питанню?
Отут я лежав п'ять чи десять хвилин, отут і без пам'яті. Я потім прийшов, до, позвонив у міліцію, А у суді я абсолютно її не то, що пальцем не кинув. Суддя сказав, що вона почала мене шарпати, сказав ці адвокатші, скажіть, нехай ваша, яка я дозволив, веде себе в суді нормально. А я тоді взяв та й пересів, вона сіла коло мене, а я пересів на ліву сторону. І все. Я її абсолютно ні в чому. Я що, я взагалі за все життя своє ні, ні на одну жінку руку не, не підняв.
Все тоді, дякую за розмову.
А це як то.